І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в Zooba. Давайте я, в принципі, так як по привичці відкрию лабіринт сокровищ. Давайте нажму безплатно. І подивимося, що на цей раз в мене випаде. Погнали. Так, давайте я відкри-, відкрию, в принципі, даже не знаю. Давайте відкрию першу кімнату. Так, випало шістдесят сім монеток. Так, дуже добре. Дуже повезло. Так. Тут можна відкрити четверте. Так, теж дуже добре. Так, він був на третій кімнаті. Так, я вже перейшов до третього. Поки що забирати я не буду. Давайте я відкрию третє. Так, дуже добре. сто тридцять три монеток. Вже додавалось вже двісті монеток. Я думав другі двері відкрити, але ні. Подумав трошки, та ні, давайте вже третє. Так, в принципі, я от не знаю. Давайте рискну, відкрию четверті. Рискнув, коротше. Так, ну я програв, в принципі. Давайте я здамся. Так, я хоч нажимаю, що більше не показується, но все рівно чомусь показують його. Якось так, в принципі, получилося, вже треба буде чекати. Безплатна ігра через дванадцять часов п'ятдесят три минути. Тут можна, кстати, получити, як ви бачите, скоріше всього, це скін на персонажа, або це сам персонаж. Ну, не знаю, там може і скін дають цей золотий, і ще й сам персонаж. Не знаю. Так, давайте я відкрию ящик. Так, улучшаловка на Шелі. І п'ятдесят дві монеток. Так, взяти добичу. Давайте я далі відкрию ящики. Так, улучшаловка на молі. І вісім монеток. Так, погнали далі. Так, улучшаловка на Шелі. І вісім монеток. Ну і, в принципі, це все. Тепер давайте я перейду в персонажі. Так, тут улучшати. Давайте я улучшу сьогодні. Хоча давайте я улучшу Брюса. Хоч трохи. Так що погнали. Так, тут вже трохи є.
Так, все, улучшив я його до шостого уровня. Вже Брюса уровень шостий. Так, в принципі, далі я улучшати його не буду. Так, е, очки коп'ю, в принципі, давайте я візьму е, перезарядку. Тоже полезно буде. Так, бомба, в принципі, давайте радіус візьмемо. Так, з дробовика, в принципі, я не знаю. Можна ускорення перезарядки нажати і скорість. Повишає скорость снаряда випускаємого оружием. Або давайте зроблю так, дальність поставлю. Отак буде дуже добре. Так, в принципі, я буду грати Шелі. Треба ще чуть-чуть прокачати Шелі, щоб теж був нормальний вже персонаж. Ну, в принципі, давайте я зразу зіграю в це нове событие. В принципі, в мене тут три енергетика, так що погнали. Событие Зак. Погнали, в принципі, зіграємо це событие. Хоч три рази. Так, загрузочка, чекаємо, в принципі. Надіюсь, хоч не програю. Так, в принципі, це случайно не зависло відео чи ні? Ну, не відео, а сама ігра. Якщо так, то я понімаю. Це ігра вже. Да, скоріше всього, це ігра. Так що давайте я перезапущу. І так, в принципі, погнали далі. Я вже от перезайшов в ігру. В принципі, так, я вже от граю. У мене тут є коп'є, арбалет. І о, там я бачу, ну ладно вже. І дробаш. Так що якось так. Так, мене ще чуть можуть вбити. Так і зробили, в принципі. Я зайняв тут топ сім, хоча я тільки от зайшов був, то в мене було вже топ дванадцять. Ну, якось так, в принципі, получилося. Деколи гра от таким тупить, що от загрузочка, в принципі, починається вже, треба грати, а ігра зависла. І треба тільки перезапускати. Так що якось так, я б сказав, тупо вийшло. Так, давайте зіграю ще раз. В принципі, так що якось так. Ще, кстати, вчора не викладували ми вообще відео. Вчора в нас був, був, так сказати, вихідний. Хотіли вчора ми віддихнути добре, щоб сьогодні для вас приготувати прикольний відеоролик. Так.
Так, не попав. Опа. Дуже добре. Хоч вже лук буде трошки лучше. Попробуємо зараз зайняти топ один, якщо це вийде мені. О, можна побачити, в принципі, статуетки. Прикольно виглядить. Так, так сказати, музей. Опа, аптечка, дуже добре. Аптечки треба. Ще б десь знайти дробаш хоч якогось качества. Але чомусь не можу знайти. Опа, коп'є. Бачу дробаш. Так, дуже погано. Ще й дуже погано. Тікай. Все, мені капець. Топ чотири зайняв. Якось так, в принципі. Нічого страшного. Давайте я ще раз зіграю. Так, зіграй знову.
Опа, дуже погане місце. Біжимо, біжимо, біжимо. Ого! Тікаємо, тікаємо. Тільки тікаємо. Це дуже довго буде, мене ж зараз так можуть ще вбити. Ну, зараз так і буде, мене зараз вб'ють і все. Ну да, зараз так і буде. Хоч попробувати би. Ну от, зайняв топ дванадцять. Ну, знаєте, тут мінус цієї гри ще є в тому, що дають ігроків сильніших за вас. От. От ви от слабші, а тут є ще сильніше. Це дуже погано, я так вважаю. І це мінус цієї гри. Тут даже, кстати, є баги в цій грі, так що, ну, ігра якась така. Ну, в принципі, прикольна ігра, але... Але якісь є ще мінуси в неї. Так, в принципі, тут персонаж вниз. Давайте я піду в бой. А, ні, почекайте. Перейдем на экран предметов. Угу. Так, предмети. Надеть. Ну, хай буде собі. Ні, це отмена. Так, я не це хотів, звісно. Я хотів, в принципі, забрати тут награды. Давайте я заберу чотириста монеток. В принципі, а тут заберу п'ять кристалів. От тепер, в принципі, погнали в бой. Ящики, звісно, я не получу за цей, но хоч попробую пограти, вообще зайняти топ один. Так, бачу вже лук.
Це за все хороше. Не получилось. О, все, мінус. Ще чуть-чуть. Так, попробуємо його вбити. Хоча біжить. Не попав. Там ще чуть-чуть лишилось. Так, тікаємо. Аптечка. Так, так, так. Тікаємо. Треба було було коп'є, в принципі, вперед. Але не вийшло. П'яте місце. Якось так. Давайте знову зіграю. Так.
Тут вообще я перший раз. Вообще тут ніколи не був. Іменно от на цій локації. Та що це? Ну це капець. І що тепер мені робити? Не получилось, як я хотів. Щось взагалі не виходить так, як я хочу. Це взагалі цього разу. Це бо, що я, в принципі, зіграв вообще ні до чого було. п'ятнадцяте місце це взагалі дуже мало. Хоча мене навіть було менше. Так, все, треба цього разу зайняти топ один. Це моя ціль. Так, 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 так. А як це? А що це взагалі було? Опа, дуже добре.
Так. Тікаємо. Тільки тікаємо. Повний капець. Це взагалі нереально грати в цю ігру. Я взагалі не знаю, як з ними тими ігроками грати. Це дуже сложно. Так, дуже хороше місце. Якщо так подумати, то цього разу можна і зайняти топ один. Але як я так завжди кажу і не займаю. І що це взагалі? Куда я попав? Ніц не понімаю. Е, дуже погано. Я от не знаю, чи я зараз займу взагалі топ один чи ні. У мене дуже великий шанс був, щоб зайняти топ один. Так, мінус. А на що я использовал аптечку?
Отак завжди. Лишається дуже мало H P в когось і в мене, і я програю. Е, дуже погано вийшло. Давайте я ще раз зіграю. От вже тільки на початку. Вже тільки на початку мене вже вбивають. Ну це капець. Ну це взагалі куди йти? Brawl Stars і не то, так, і то лучша ігра, ніж оця от Zooba. Я так вважаю. Там хоч якось там, мені кажеться, там хоч легше можна якось там. А тут всяке придумали, там ще є якесь уміння, в принципі. Так що я б сказав, що це трохи дебільно. Так, так, так. О, мінус. Дуже добре. Так, тікаємо.
Опа, дуже добре. Я забираю слова назад. <laughs> Зараз я зіграю ще цю от катку, в принципі, і на це я буду закінчувати відео. Я хоч надіюся, може цього разу займу топ один. Якщо ні, то нічого страшного. Скоріше всього, я не займу топ один. Чомусь так не кажеться. Є. Давай, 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 давай. Є. Так. Ну, я зайняв топ, топ три. В принципі, от він виграв.
Якось так, в принципі, получилося. Нічого страшного. Топ три цього разу й саме більше зайняв. Якось так, в принципі. Так, е- тут можна забрати двадцять кристалів, це дуже добре. І, в принципі, прокачку на Шелі. Ну і, в принципі, все. Далі ми будемо розвиватися, в принципі, і получати крутих персонажів і так далі. Так що, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.